Друже, я знаю, що цей рік був дуже непростим для нас усіх. Темрява огорнула Україну. Фізична темрява. Ворог знищує генеруючі потужності та лінії електропередач. Тож ми години, навіть дні привчаємося жити у темряві, обходитися без електричного струму. Емоційна темрява. Новини одна гірша за іншу. Ми здригаємося від вибухів, кров стигне в жилах від виття шахедів над головою. Ми втрачаємо близьких людей, бачимо жахливі руйнування, які роблять нам російські терористи. Темно попереду. Незрозуміло, коли закінчиться війна і чи дійде ворог до нашого міста, чи допоможуть нам друзі, яких стає все менше. Але. Як я люблю це слово «але», особливо, коли воно стоїть після сумної частини речення. Але навіть у темні часи є надія. Різдво Христа яскравим промінчиком вказує нам на Божу любов. Христос народився. Він живий, і ми будемо жити вірою в Нього. Я хочу подякувати вам за те, що ви тримаєтесь, намагаєтесь підтримувати один одного, робити добро. Я дякую вам за вашу віру, за любов, за терпіння. Бог з нами. Тримаємося. З Різдвом Христовим і Новим роком. Благословінь, дорогенькі!